Кажуть, Господь Бог ще задовго до появи дитини на світ наділяє її талантами. І щасливі ті батьки, які це зрозуміли, які змогли ці таланти побачити, підтримати і дати майбутнє творчому розвитку. Серед численної кількості талановитих сіверян виділяється родина Савченка Іванькових, відома далеко за межами нашого краю по чоловічій лінії заслуженими майстрами деревообробки, а по жіночій – художньою та декоративною майстерністю. Обидві сестри Савченко, і Тетяна Кантаріс, і Анна Лисенко пишаються своїм родоводом, генетичним корінням, з трепетом бережуть та примножують творче вогнище в своїх родинах та діляться іскринками таланту зі своїми вихованцями.
Пані Анна, скажіть, будь ласка, як треба виховувати своїх дітей, як виховували вас батьки, щоб і генетично передалися оці риси творчості, і вам, і вашій сестрі захотілося це продовжувати в своєму житті, і крім того, ще ж продовжувати це вже в своїх дітях і в своїх вихованцях?
Ну, напевно, це не тільки виховання, як іще кажуть, зійшлися зірки. Творча натура мого батька і е, творча генетика моєї мами. Мабуть, воно так зійшлося. Виховання щось особливого, ну, я, напевно, такого я не пригадую, але так, був творчий батько, була дуже творча і життєрадісна бабуся, яка, ну, вона, е, мабуть, років до вісімдесяти п'яти, вона була настільки е, енергійна, да, да.
Енергійна.
І в мами є, але, ну, воно не так розвито, як було у моєї бабусі. І я не знаю, звідки воно взялося. Воно так, само по собі йшло. От я дивлюся по своїй Даші, що я кажу: Даша, я в твоєму, о, в твоєму віці, я ніколи не казала, що мені сумно, або щось у голові собі надумаєш, або щось собі робиш. Тобто сумно не було, завжди була чимось зайнята. І Таня, та ніхто і не, не думав, що вона буде малювати. Так, вона малювала, але художника в неї ніхто не бачив до одинадцятого класу.
Е, якось до неї підійшла її вчителька фізики, коли вона намалювала газету, і вона сказала, а хоча Таня була, в неї були призові місця на, на області, фізика, математика, тобто вона вже думала, вона мала плани поступити на вчителя фізики і математики, і їй подруга сказала, що ти художник. І тоді вона дуже посилено стала займатися малюванням. І вона поступила.
Але ж тато малював.
Малював, так. Він був такий нестандартний, він, а, а, як він розказував, що саме він започаткував а, кольорову фотографію в Новгороді Сіверському, так. Він почав займатися нею, коли працював а, в Германії. Він теж такий був різнопланова людина, настільки він до чого не візьметься, він її міг зразу зрозуміти, що і як робити. І там, де була електроніка, і я думаю, що Таня, це фізмат, більш був нашого тата, тому що теж була дуже розвита оця логічна сторона. Тому він такий був там, наприклад, раніше як телевізор, шпокнуло щось, ти біжиш і вже його розбираєш і робиш, то, то він сидів і її робив. Як е, прийшов час, коли потрібно було працювати на декількох роботах, то він почав ремонтувати взуття якось так. Нічого не робив, не робив, і хопа, він почав це робити. І тому я думаю, що ось, ось це, ось, знаєте, як воно накопилося і воно вилилося. Ну, мама іноді каже, що ось життя так пройшло, нічого яркого. Зато я мамі кажу, а ми? Дивись, які ми в тебе вийшли. Ну, каже, за це я не шкодую. <laughs> І тому я думаю, що десь воно вийде. Мама в мене дуже гарно співає. І бабуся не співала, а мама дуже гарно співає. Хоча й бабуся в мене, ну, вона така, знаєте, психолог від природи. Є такі, які вчаться, а вона така була, ну, настільки тонка в неї була душа, е, в неї було подруг, ну, я не знаю, дуже багато. Всі її любили, всі її шанували. І тому вона така, знаєте, теж було з нею дуже цікаво. Але творчістю вона стала займатися, коли пішла на пенсію. Треба було зі мною сидіти. А що сидіти? А, до цього вона пряла пряжу, у нас прялка була в неї була. І да, я, ну, я сама це робила.
Пам'ятаєте це?
<laughs> Було дуже цікаво, у нас до, до сих пір є у мами прялка ця. Прялку робив прадідусь. А він теж у нас був, ну, нікому не, не секрет, що Іваньков робив щось із дерева, був таким теж творча, творча особистість. Це, це, ця сторона, ну, якби робота з деревом перейшла більш до Анатолія Григоровича.
Тому що він як чоловік, тому йому це так передалося. Ось. І, ну, ось така, а у бабусі взагалі заходиш е, в будинок, і там все нагадує прадідуся, там стоїть стол, там стоїть і е, дзеркало зроблене е, дідусевими руками, і шкаф стоїть, і ти заходиш ніби, ну, у дев'ятнадцяте століття, не в двадцяте. І так, <laughs> так воно дуже цікаво було. І е, вона почала вишивати, коли пішла на пенсію. Спочатку за зразком своїх подруг, е, потім це вже малювала їй Таня, і це їй малювала Таня, і вона почала хрестиком так.
Тільки хрестиком вишивала.
Вона вміла гладдю, але казала, мені це не цікаво.
Скільки було вам на той час?
Мені вже було років дев'ять.
Не хотілося?
Я пробувала, я вишивала, вона мене вчила, і гладдю вона мене вчила вишивати, і хрестиком вона сама навчила вишивати. Деякий час я захоплювалася хрестиком.
Які види творчості от вас захоплюють найбільше зараз?
Я не знаю, у мене, напевно, зараз такий стан, ніби губка. А, мій чоловік а, каже, коли ти це все будеш робити? В тебе закладки, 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 коли... А я не можу. Я дивлюсь, мені подобається, подобається. Я зупинитися не можу, а робити, от якби ж було у добі хоча б двадцять сім годин, а не двадцять чотири, щоб можна було більше часу приділити своєму захопленню. Поки я не знаю, чим можна відокремити те, що мені хочеться спробувати все, і тому чогось конкретного однієї якогось виду діяльності в мене немає. Ніби, знаєте, як, ото, як маленьке козеня, там пострибала, там пострибала, там пострибала, все попробувала, а чогось конкретного поки ще в мене немає. В цьому році а, а, з будинку школярів, тобто з центру дитячої творчості, прийшлось піти Валентині, яка до цього вела ляльку. Ну і а, Олена Петрівна питає, ти ляльку вмієш робити? Ну, вміти я, кажу, не вмію, але я робила, мені, ну, сподобалось те, що я робила. І, ну, ми ще не, не думали, що вона піде, але, на жаль, вона пішла в першу школу працювати. І було дуже в неї велике завантаження, тому залишився час. І тому на її місце прийшла я. Я не думала, що це настільки такий матеріал, ну він невичерпний, невичерпний, бо кожна лялька – це, ну, це особистість, яка її робила.
Невичерпний.
Щось таке конкретне зробити, щось на чомусь зупинитися не можна. І ти, і е, коли ти їх усіх дивишся, і ті обрядові, і ігрові ляльки, ну це здається, і коли ти робиш, це настільки захоплює. Це, ну, справді, от така А, таке сакральне дійство. От дійс-, ти, ти робиш, і ти ніби окунаєшся в якийсь інший світ. От настільки воно затягує, настільки воно захоплює. Здавалося, ці тряпочки, ці, е, м, матузочки. Але коли ти робиш, відірватися неможливо. Хочеться робити, робити і робити.
Але ж лялька-мотанка, давайте зізнаємось нашим глядачам, що все-таки лялька-мотанка то лише малесенька частинка від вашої творчості, так, від вашого захоплення, яке ось вже є у вашій цій дійсності.
Було захоплення.
Я знаю, що дуже багато робіт у вас із солоного тіста, такі шикарніші композиції. Що ще?
Були, були, так.
Так.
Ну, солоне тісто — це залишається моїм улюбленим матеріалом. Я ще не пробувала, пробувала і чеські, е, ну, ніби солоне тісто, е, пробувала і китайське, і, ну, саме найкраще це солоне наше звичайне тісто. Е, і мені здається, що це, ну, такий матеріал, який, ну, можна всім використовувати, особливо, якщо є маленькі діти. Але, ну, на цьому також можна не зупинятися і від нього можна відходити, коли, е, ну, наприклад, там немає чогось вдома, то можна щось інше робити. І зараз, е, такі часи, що з-, е, на солоному тісті, як то кажуть, довго не проїдеш, тому що дуже дорого. І тому, е, зараз треба використовувати такі матеріали, які, ну, вони недорогі, які б, казалося б, мусор, а, відходи. І скільки я переглядала сайтів європейських, то там, м, вони, а, ці коштовні речі роблять з нічого. Наприклад, там, а, з-під цих контейнерів для яєць. Так, такі речі роблять, ну, а, ми тільки з Дашою починали, з моєю донькою.
А що, що саме можна з цього робити?
Вони роблять квіточки, потім ці квіточки вони наліплюють на звичайну рамку або на скло, і дуже гарно виходить, так. Або е, пластикові прикраси, ніколи не скажеш, що там зроблено це було з багатої кількості виделок або пластикових е, ложок.
Що цікаво вам найбільше робити зі своїми дітьми? Дітьми маю на увазі своїми обома доньками і дітьми, які ходять до вас на гурток.
Ну, я зрозуміла.
От чи є такі особливі якісь види творчості, що вас об'єднують?
Ну, м, з меншою їй подобається дуже ліпити з солоного тіста. А старша вона робить все, ну, майже все, що вона бачить, то вона робить самостійно. Але чомусь у нас з нею тандему не виходить, тому що, ну, я намагаюся робити гірше неї, але вона тоді розуміє, що я, ну, ніби їй ну як так сказати, піддаю, піддаюся, да, і тоді, ну, от якось у нас не виходить.
Піддаєтесь.
На інших гуртках вона домінує над всіми, вона зразу знаходить рішення будь-якої проблеми, будь-якого візерунку, будь-якого матеріалу. Вона зразу, і м, ці вихователі, вчителі, вони дивуються, що дитина прийшла тільки, а вже вона зробила. І тому з нею, нам з нею, ну якось так ми з нею не сходимося, тому що вона от приходить, наприклад, до мене на гурток, вона чекає, поки я їй допоможу. Вона не робить сама, але на інших гуртках вона все робить сама. А з Катюшею ми ліпимо, їй дуже подобається а, насипушечки. Це такі а, кольорова сіль або крупа, яка насипається через, а, як вона так україн...
Лійко.
Лі... через лієчку, насипається звичайною чайною або звичайною столовою ложкою і виходить нібито нескладна робота, але дуже приваблива, її можна навіть подарувати.
Батьки зараз не дуже хочуть від інтернету, від своїх якихось забавок відійти для того, щоб приділити час і потворити зі своїми дітьми. То от наскільки легко цим зайнятися?
Ну, якщо взагалі тільки-тільки потреб-, потреба виникає в пустій пляшиці, а якщо нема пляшиці, то може бути якась невелика баночка, ну, щоб, звичайно ж, багато крупи дитина не висипала, бо це також на, на, коштовно на даний момент.
Якщо крупу беремо, то тут взагалі відкривай коштовно
Так, а сіль, ну, кра-, фарбувати сіль можна, або а, за-, залишаються, якщо хтось фарбує, залишаються а, барвники для яєць, так.
на Пасху.
Перемішується декілька капельок, а, крапельок фарби у звичайну сіль, або можна у дрібну сіль, яка називається екстра. Ну, з неї, звичайно, краще виходить, тому що вона осідає і вже вона залишається в тому місці. А якщо кухонна сіль, ну, ми з Дашею починали з цієї солі, а, але вона швидко осідає і може зруйнуватися той малюнок, який вийшов там у пляшці.
Але, в принципі, це дуже швидко, так?
Не важко, швидко, так. Ви, е, ну, в принципі, в принципі, ви намочили сіль і треба її підсушити.
Небагато часу займає.
Можна невелику кількість зробити, декілька на газетку покласти в духовку, щоб вона швидше висохла, і все, і дитина потім сама засипає. Ну, звичайно, потім півкухні ти вигрібаєш тієї солі, але нічого страшного, вона зайнята. Можна, наприклад, дуже багато кольорів, або якщо є а, свободна тара, то хай вона засипає скільки завгодно, вона вже сама робить подарунки. Це так захоплює дітей, це не можна відірвати від цієї роботи. Також і е, ліпити вони дуже люблять, і вирізати ми з ними любимо. Е, Даша любить дуже орігамі. Я якось до цього мистецтва, я, ну, віддалека від цього, це не моє.
Технічно більш, да, так скажемо.
Ну, наскільки технічне, так, складання, ну, ну, можливо, так.
Тобто тут треба розуміти, який там об'єм вже буде, який.
Можливо, тому що о, це все не в тому об'ємі, який мені подобається, і тому якось воно мені, це мистецтво, мені подобається дивитися, але робити мені не подобається. Але Даші це близько. Вона така людина більш склонна до логічного мислення, і це її. Це її дуже подобається. І малюють обидві. Ну, ось на шпалерах видно, це е, Катіни картини, да. <laughs> Дуже люблять обидві малювати. Якщо б була поряд фабрика з альбомом, це було б дуже добре, тому що один альбом <laughs> на цілий вечір. І іноді бувають такі роботи, що здається, що це не чотирьохрічна дитина. Настільки смислу багато в цій роботі, настільки там а, ну от сама Катюша і її світогляд. А Даша, а, я вже по неї бачу, що а, вона вже може перемалювати, але щось своє може намалювати. Колись вона, ми малювали з нею відкритку, відправляла до АТО, то вона якийсь, ну ніби віршик написала, щось от неї таке проривається. А з дітками на гуртку ми ще поки що шукаємо, е, і чимось одним займатися не цікаво. Так, є діти, які, ну так, вони профільно займаються тільки чимось одним, а, але їх дуже мало. В основному дві, два-три заняття, і вони вже хочуть чогось іншого, чогось іншого. Тому ми займалися, є така техніка, але, на жаль, десь у нас з Дашою була листівка показати. Нова техніка паперова, я хочу з нею попрацювати, в, в лютому буде майстер-клас для вчителів початкових класів, я так розумію, і прикладників, і тому ми хочу, я хочу з ними попрацювати. Техніка називається Iris Folding. А,
Взагалі не чула навіть, чесно зізнаюся.
а, вона перекладається як райдужне викладання. Папір викладається за схемою, сходинками ось такими круговими. Дуже цікаво. Дітям сподобалось. Дуже а, просто, а, ну, як для мене було не просто, тому що принтера нема, довелося пере-, перемальовувати всі ці схеми, але бо без схеми ти не викладеш. Якщо дитина, то вона не виложить. І тут можна використовувати будь, будь-які матеріали. І газети можна використовувати, і журнали, навіть якісь клаптики тканини. Тобто це настільки така техніка, що можна, можна робити було б що. Сподобалося, але теж набридло. Набридло дуже швидко. Ми пробували квілінг, але на квілінг не клюнули поки що. Це така техніка, що на всіх виходить, і тому не клюнули. Хоча дуже...
Мені здається, там треба дуже зосереджено, так, діти це не люблять.
Так, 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 так. Це, це така ювелірна, ювелірна робота, тому що да, да, да.
Їм треба хоч швиденько, щоб був результат.
І якось так ми на папері це все на, на папера, роботи з паперами це все якось так притихли. Я ще навіть боюся з ними починати роботу плетіння, тому що це також, ну, така робота, вона здається гарна, але треба попрацювати. Не всіх виходить. Я по минулому...
Підготовчий етап довго займає саме.
Так, так, да, да. І тому якось мені лячно її починати. Хоча вона дуже затягує, мені дуже подобається плести, Підготовчий етап – це так, це накручування цих паличок, це займає дуже багато часу, звісно. Плетіння – це дві, три, чотири години, а от підготовчий етап, особливо якщо часу немає, то да, це багато часу займає. Ось, і дуже сподобалася сіль, ми вже пробували з дітьми, дуже сподобалося, здавалося б, що там зробити, але дуже сподобалося. Я ходила на заняття до Тетяни Миколаївни на урок. Ми всім класом зробили, вони зробили подарунок своїй вчительці, залишили на столі. І так з дітками робила, дуже сподобалося, тому що ну, воно різнокольорове, незвичайне. І я думаю, що кожна дитина навіть може його сама зробити. Я ще навіть не розказала, що є такий спосіб, коли можна не фарбувати, якщо дитина одна вдома і, наприклад, є е, крейда для малювання, і знайти е, будь-яку таку поверхню, по якій можна шарахтіти, щоб сама крейда терлася, або навіть крейдою по солі ти водиш, і вже крейда, не крейда, а сіль, вона вже фарбується, і в тебе вже є для роботи матеріали, ти можеш сам її використовувати. Дітям це теж дуже сподобалося. Також ми почали готуватися вже до Валентина, тобто ми почали використовувати шпагат. Тобто це така, деякі питають, що це таке, ну, ну як, в думках виникає така картинка, ніби це ото, що ми вішаємо нашу білизну висихати. Ні, це капронова, а це шпагат, він а, а, як, не, ну, льняна, льняна така вірьовочка. От. І ми почали використовувати проволоку, тобто а, це кабель, який можна використовувати для будь-яких або електричних робіт, або дещо кому потрібно. А, проволока, так?
Для того, щоб зігнути будь-яку форму?
Ні. Так, можна зігнути будь-яку форму, але ми її використовували для того, щоб наше сердечко було ніби на дереві. Ось. І для самого сердечка ми використовували звичайний картон цупкий, тобто з коробок під цукерок, печива і тому подібне.
Такі заготовки вже робите до Дня Святого Валентина, щоб
Да, да, будемо починати працювати з джинсом, бо дуже багато такі, що є обрізочки, тому будемо працювати аплікація з тканини. Дуже багато ще починань. Треба, щоб діти...
був час, треба, щоб було більше часу.
Да, да, було більше часу, звичайно.
У мене одразу таке запитання. Коли, коли ви встигаєте вдома творити ще зі своїми дітьми? Бо вам треба підготуватися до роботи гурткової, вам треба як господині привести до ладу все вдома, І ну, я ж бачу, що кругом у вас, як у тому дитячому музеї, що кругом тут дитячі поробки.
Угу.
Тобто до вас зайшла я і зрозуміла, що тут дійсно <laughs> дитяча творчість не на всі п'ять чи дванадцять, а на всі двісті балів, чи як так можна, взагалі який коефіцієнт можна так виразити. Тобто те, що діти творять, одразу видно, що з ними займаються. Принаймні, якщо їм не кажуть, що сядь отут і малюй, то їм просто дають якусь ідею. Коли у вас вистачає часу на все це?
Часу не вистачає, чесно признаюсь. Його не вистачає ні на що. Це вже, знаєте, діти, вони, мені їх шкода іноді буває, тому що за господарством не встигаєш за ними. І тому хапаєш за, за них і на кухню. Ну, це мій робочий кабінет.
А, і тоді вже там починаються сипучки оці.
Да, да, там починається все. Ну, звісно, малювання по стінах то вже так, коли вже немає іншої роботи, або вже закінчився альбом. Дозволяю їм все. Малювати, ліпити. Ну, я знаю, що це закінчиться великим прибиранням, а що робити, по-іншому не виходить. А, і тому моя Катюша, якщо вона, наприклад, малює, закінчилося все, стол, стул, ну, якщо вона захопила вже частину постілі, то там вже закінчилося місце, то місце є на неї, на ній. І це обличчя, волосся, кофтинка і все інше. Тому, ну, радуюся, що дитина, вона може себе так виразити. Тому і намагаюся Дашу підтримувати в її творчих починаннях. Тобто, якщо вона чимось, вже я бачу, що в неї очі світяться, то я розумію, їй треба папір, їй купую папір. Якщо вона хоче фарбувати, то я їй зразу фарби купую, тому що якщо зараз їй, її не підтримати, то вона згасне, і я бачу по ній, що вона не буде займатися цим. І тому в нас є і бісер, в нас є, і Катюша в нас вже бісером займалася, і кота вже навчили займатися бісером. Да. Ось, Даша, Даша сама навчилася в'язати. Я в'язала гачком, вона сама навчилася в'язати. Хай там не складне якась там а, стрічечка тоненька, але вона сама, так, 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 вона захотіла навчитися і навчилася, але є ще ті дитячі лінощі.
Вона спробувала себе вже в цій техніці.
Хоча я б не сказала, що вона не відповідальна. Вона відповідальна, але от з боку творчості в неї ще нема визначеності, чого вона хоче. Вона також там, там, там почала, а чого дійсно вона хоче на даний момент, вона ще не визначилася. Тому починань дуже багато. Катюша б також е, робила все, але їй більше вона у нас музична, вона у нас співає так. І в неї язик ніколи не відпочиває, в неї любить вона дуже віршики, і вона іноді буває, що наспівалася, а потім ось ці рифми в неї залишаються, вона ходить з рифмами розмовляє.
Плаття, Українці посміхнеться доля. Шинуть наші ложеньки, як роса на сонці. А пануєм ми, ми, браття, кожної сторонь. Душу й тіло.
Як ваш тато з усім оцим вживається? Бо йому, крім того, що потрібен свій простір, де не буде речей з творчості, ну, ще стерпіти трьох жінок, творчих жінок, то це, мабуть, дуже важко. Як йому вдається?
Важко. Ну, йому допомагає його дуже велике терпіння. Да, дуже важко. Особливо, якщо ми втрьох зійшлися десь в одному місці. Ну, це не кожен витримає чоловік, я так скажу. Дуже велике терпіння, я йому за це вдячна. Терпіння, підтримка, іноді він може і з Катюшею помалювати, він може дати оцінку Даші, і мені може дати оцінку, або підказати, якщо десь щось не так, якщо я потребую цієї оцінки. А так він тихесенько, у нього ось його куточок. Наш куточок – це кухня. Ось це його куточок. У тати св-, у тата нашого свої способи, як він може свою енергію, яка не зрозходилася на роботі, але, ну, робота дуже важка, і тому ми йому тут не заважаємо, а він нас там не чіпає. Ну, іноді, якщо вже хочеться їсти або уваги, тоді ми вже якось приходимо сюди, і тоді вже ми всі разом. А так, я дуже вдячна йому за його терпіння, бо іноді не встигаєш. Те, що ти потрібен встигати, ти не встигаєш, бо дуже великий об'єм роботи. І іноді я готуюся попервах, це вересень і жовтень, я, ну, ну, якщо я за добу чотири години спала, то це було дуже-дуже великий сон. Тому що треба було багато готуватися, багато що перешукувати. А, і виходило, що на господарство мене часу майже не вистачало. Так, от, а, до дітей трішечки, тому що школа, садочок. А так не ви-, не вистачало. Він іноді мені допомагає. Якщо, наприклад, мені це, мене це цілий день немає, то він мені дуже допомагає, тому що ми йому всі втрьох дуже вдячні, що він витримує нас.
Бачите, це дуже добре, дійсно, коли є така чоловіча підтримка і розуміння.
І він іноді, і він іноді каже: ой, коли ж закінчиться цей творчий б-, безлад? <laughs>
Хочу спитати, чи дозволите ви колись якось зайти до вас на майстер-клас? І що б от хотіли показати нашим глядачам?
Ну, мені, напевно, хочеться підказати мамам, яким також, ну, не вистачає часу. А якщо дитина, кажуть, не з голкою в попі, а з отаким йожиком, а всадити треба, а тобі ніколи, то хочеться підказати, як можна це зробити. Я хочу запропонувати, ну, наприклад, Е, Кольорову сіль. Е, Це можна дати вже, якщо дитина тримає ложку в руках. Ну, можливо, м, тут є така небезпека, що може попробувати сіль, але вона дуже солона. Я думаю, щоб дитина не їла. Тому з трьох-чотирьох років це вже можна м, пропонувати дитині. Це і вивчення кольорів заодно. Це, а якщо не, якщо не сіль, то крупа, то і ручками можна потрогати, і вивчити види круп. Тому я думаю, це як із е, дидактичної е, сторони, і так як і з розважальної, і відпочивальної від, від галасу дитини. Тому я думаю, це м, кожній мамі сподобалося, бо наскільки я кому розказувала про кольорову сіль або про насипушечки, здається, в інтернеті, е, як кажуть, багато є інформації.
Багато є інформації, але як саме, ось би побачити. Ну, тоді будемо напрошуватись.
Я вас запрошую. <laughs>
А на сьогодні будемо прощатися з нашими шановними телеглядачами. Як завжди, кажу, долучайтесь до когорти талановитих сіверян і з нетерпінням, гадаю, ви так само, як і я, будемо чекати майстер-класу від нашої талановитої майстрині.